Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні двадцять друге січня і питання є від вас з приводу Надєждіна. Єдиний антивоєнний претендент у президенти Ер Еф. Я відкривала собі його фотографію. От, і ем, бажає він, Борис Надєждін, да, взяти участь у виборах президента на Росії двадцять четвертого року і єдиний з усіх претендентів на цю посаду публічно висловлюється проти ведення війни з Україною. <clears throat> Давайте подивимося, наскільки публічно і наскільки проти. І взагалі не дуже мені просто віриться, що на Росії може бути опозиція. Ну, давайте подивимося. Да, оцей Борис Надєждін, я відкрила собі його фотографію. Хто він взагалі такий? Що за людина? М. Ох, нічого собі. А, добре, так, друзі, <laughs> зараз опущу, щоб вам було видно карти. А, одразу допитаю, так, щоб одразу допитаю, хто він для Росії, для всієї, для Росії він хто? <laughs> Хто він для Кремля, для кремлівської влади на зараз? Хто? А для нього кремлівська влада хто? Ясно. Значить, дивіться, яка, <laughs> яка ситуація. А те, що у нього є всі шанси стати президентом, да, є такі шанси, тобто людина, він, ну, певний, певний король, тобто, да, має якийсь там авторитет, можливо, має якусь підтримку народу, тобто його просувають, роблять, роблять, із нього ліплять картинку. Ем, чи є можливість у нього просунутися? Да, є. Він має підтримку, да, четвірка жезлів, карта правосуддя. Тобто, роз... знаєте, як це правильна реклама, це правильний підхід, правильний брендинг, якщо так можна сказати. Тобто людину розкручують в правильному руслі для більшості, для підтримки його від більшості людей на Ерефії. Та? А, але по четвірці жезлів і по карті правосуддя, от по цим картам, да, от по трьом, які перші випали, можна ще сказати, що він має певні домовленості з тією системою, яка є на зараз, в плані своєї підтримки. Тобто з однієї сторони, в нього є шанси представляти а, країну, представляти інтереси країни, звісно, шанси є, а з іншої сторони, в нього є ще і певні домовленості. Да? По четвірці жезлів це завжди якісь домовленості з системою на зараз, тобто з кабінетом, з, ну, верхівкою Кремля, хто там приймає рішення, причому, да, ці домовленості, вони такі приховані, вони, ем, само собою розуміється, знаєте, от прямо це. А хто він для Ерефії? Карта диявола, я не впевнена, що це якась інша кандидатура, ну, знаєте, що його правління може чимось відрізнятися, я не знаю, можливо, буде ще й трошки гірше, хоча куди вже гірше, да? Диявол для країни, тобто це, не впевнена я, що це новий ем, кандидат, що, що це дійсно опозиція. Це не опозиція, це створена картинка від опозиції. Да? А що, хто він для Кремля? Отут вже цікаво. Тобто це маг, він як фокусник. Це людина, яка представляє інтереси. Це людина, яку готують для виступу на публіці. Але по вісімці жезлів це той, який а, може принести з собою зміни. Знаєте, це велике бажання змінити картинку. Велике бажання у Кремля є з цим Борисом, е, як його, господи, Надєждіним, е, просто змінити картинку людини, яка буде представляти, або людина, яка буде говорити. З іншої сторони, ще по магу, можна сказати, що представити просто людину, на яку можна звернути увагу. Тобто, ну, хтось же ж говорить має від сторони, від, від самої Ерефії, да? Тобто він може представляти Ерефію в певних питаннях. Але по вісімці жезлів це дуже швидкі зміни. Тобто і на нього розраховують, що він дуже швидко змінить картинку. Це, знаєте, такий кандидат, який може змінити, можливо, враження про Ерефію, враження про Кремль, тобто, ну, зрозуміли. Але по цих картах ще можна сказати, що якщо він і е, буде президентом, да, то це буде недовго. Дуже швидко будуть змінюватися кандидати. Тобто, ну, і, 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 і так ці карти трактувати можна. А Кремль для нього, ну, це певна підтримка, це певні домовленості, да, це певні партнери.
Це певні партнери. Тобто сказати, що це якась там <laughs> геть нова система, або взагалі е, опозиція, он тут виходить і король Пентаклів, я, я не думаю. Ну, давайте на всяк випадок спитаємо. Він і проект Путіна, чи щось відрізняється? Ну, чи є якісь розбіжності, да, в веденні політики, чи взагалі в поглядах, чи це інша система? Оцей Надєждін і проект Путіна. Ну, розуміємо, да? Ну, це, це без змін. Буде притримуватися того самого. Це одна й та сама а, сім'я, це один той самий клан, одні ті самі домовленості, одні ті самі люди. Просто, знаєте, коли між, між собою вибирають і так от по магу, от ти будеш грати роль незадоволеного, от ти будеш опозицією. Типу, давай, говори там по сценарію, по бумажці, да, нічого тобі за це не буде. Е, назначили його в опозиціонери, але сказати, щоб щось нове, ні. Це та сама система, це ті самі люди, це... Що він може принести Ерефії? Взагалі, які в нього шанси? Ну, шанси є. Шанси є. Шанси стати президентом по ілюзії. А, ну, дивіться, шанси в нього є, але все рівно якось іде все по ілюзії і все рівно управління і контроль в Ерефії буде відбуватися через трійку кубків. Тобто комусь, когось назначити можуть, у нього шанси в принципі є, але таке відчуття, що, знаєте, тут будемо посмотреть. По сімці кубків, мабуть, ще невідомо, тобто ще немає е, остаточного результату, тобто ще не вирішили, хто буде керувати. Да? Трійка кубків – це завжди якась співпраця, це завжди е, ну, певні м, обговорення, а, певна купка людей, які вирішують, да, ну, працюють над однією роботою. По сонечку це буде управління країною, тобто ще немає рішення, ще не визначилися, будуть, буде він чи не він. Хоча конкретно у нього, так, якщо шанси, ну, в принципі, є, але все рівно от якось ще жінка, ще жінка є. Знаєте, нікуди вона не зникла. Дуже велике бажання у певної жезлової королеви зайняти це місце.
Ну от, або так, або так. Добре, будемо ще дивитися, передивлятися. Я хочу, знаєте, що спитати. Він для, а, в контексті війни. Чи щось може змінитися з приходом цього Надєждіна? Війна в Україні. Чи щось може змінитися в плані війни в Україні з приходом цього Надєждіна? Ну, да, змінитися може карта смерті. Тобто це, знаєте, як відправна точка. Можливо, великі надії на певну трансформацію, можливо, великі надії на перемовини. Да? Ам, ну, добре, а люди, які, ну, не він, а, бо я питаю, як він може повпливати, він не може повпливати, в нього немає такої можливості. А якщо його прихід до влади, як може повпливати? Давайте ось так. За ним все рівно хтось буде стояти. Його прихід до влади на Росії, як можна, як може повпливати, яким чином на війну в Україні? Ви знаєте, з однієї сторони, можливо, і а, є якісь плани на те, що війна може зупинитися, обмежитися, да, по, по вісімці мечів, але все рівно тут, слухайте, ну, ситуація не в тому. Росію чекає громадянська війна. А, або не громадянська, ще з, ну, я не знаю, можливо, ще з якоюсь країною, або, як це правильно сказати, ще з якоїсь сторони. Росія вимушено буде захищати, вимушена буде захищати себе, своїх людей, свої інтереси і так далі. Війна насувається, причому дуже великими темпами. Рицарь мечів – це дуже швидка карта. Так що, що б вони там собі не думали, на що б вони не сподівалися, зміни в плані правління на Росії я не знаю, але не скоро так точно. Що чекає Росію в плані правління? А, та сама ідеологія, поки є оті люди при владі, поки є ота купка людей при владі, це стабільна ситуація. По, ем, Господи, Ієрофанту, пам'ятаєте вчорашній розклад про, вчорашній розклад про Леніна? Якщо ще не дивилися, подивіться, будь ласка, дуже цікава е, інформація розкрилася з приводу впливу на людей на Росії, да, і з приводу е, Як, як е, люди розплачуються через е, цей мавзолей, через те, що Ленін там досі лежить і так далі. І от якраз от карта е, Ієрофанта і виходить. Це певна ідеологія, це створена ідеологія, да? Це зомбування людей, це методички, це ІПСО, це нав'язування своєї думки. Ну, таке, друзі. Так що, ем, не знаю, <laughs> новим, новим не пахне. Мені здається, що, ем, не знаю, навіть не знаю, що вам сказати. Такий розклад сьогодні. Такий розклад сьогодні. Я вам дуже дякую за питання. Дуже дякую за те, що тримаєте в курсі, бо так ви написали, я хоч подивилася, хто, <laughs> хто він такий. Дякую за ваші підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.